В Україні запроваджують режим надзвичайної ситуації в енергетиці і послаблюють комендантську годину. Все через наслідки після обстрілів терористів з Російської сраної Федерації. Ситуація дійсно складна, друзі. У людей буває лопаються батареї, вода заливає під'їзди, замерзають будинки, а генератори, які мали б рятувати, іноді вбивають цілі родини. В Києві ось був напередодні такий випадок. І на тлі всього цього публічний конфлікт президента і мера Кличка. Чому це відбулося? Навіщо ввели режим надзвичайної ситуації в енергетиці і що чекатиме на нас найближчими днями? Про це сьогодні випуск. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал. Випуск непростий, друзі. А, тому давайте, щоб часу вашого не гаяти, одразу будемо починати. А все почалося насправді з екстреного звернення президента, його традиційного вечірнього звернення, в якому Володимир Зеленський чітко дав зрозуміти, що наслідки обстрілів поєдналися з жорстокими морозами, і це створює загрозу, величезну загрозу. Тому в енергетиці запроваджують режим надзвичайної ситуації. Давайте розберемо, що це на практиці означає для усіх нас. Перше, штаб для Києва. Координувати ситуацію в столиці буде спеціальний, постійно діючий штаб. Керівником призначено Дениса Шмигаля. І це сигнал, проблема для Києва зараз на першому плані. І дійсно, друзі, тут нічого приховувати. Київ, столиця України, Київська область, ситуація з енергетикою найгірша. Такого не було за весь час цієї війни. Друге, це е, м'якша комендантська година. Так, сьогодні в міністерстві сказали про те, що скасовувати комендантську годину не будуть, зрештою розглядатимуть конкретні випадки. Але це, мабуть, найважливіша для людей зміна. Там, де дозволяє безпекова ситуація, комендантську годину можуть прибрати або відтермінувати радше. Я думаю, що тут мова йде про те, що дещо довшим її зроблять. А люди зможуть там вчасно дістатися додому, тому що ви знаєте, що відбувається з погодою, там погрітися в родичів або друзів, або там, де є така можливість, так, відвідати обігрівальні пункти, пункти незламності, і це пряма реакція на ось такі критичні умови життя. Третє – це акцент на міжнародну допомогу, тому що президент прямо сказав, що нам потрібно більше імпорту електрики з Європи, і це означає, що власних ресурсів для подолання кризи не вистачає. Ми залежимо від, ну так би мовити, солідарності сусідів. Що ж призвело до такого рішення? Давайте глибше зануримось в цю ситуацію. Я думаю, що для вас це не буде якоюсь сенсацією. Подивіться лише на ці кадри. Насправді, коротка причина – це російські е, ракети і дрони. Так, російські терористи хочуть зробити, як буквально в ці хвилини пише Нью-Йорк Таймс, Київ абсолютно непридатним для життя. Це їхня мета. Довга причина – це їхній вплив на систему, яка і без того працювала вже фактично на межі. Факт перший – це критичне пошкодження ТЕЦ. Є експерти. Ну, от сьогодні я буду посилатися, наприклад, на Геннадія Рябцева, які констатують ось таку реальність, коли ключові для Києва ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість не будуть повністю відновлені до кінця цієї зими.
Більше того, їх можуть знову вразити російські виродки, і це означає не тимчасові там певні незручності, а нову норму, так би мовити, після кожного нового удару, там тиждень жорстких аварійних відключень, потім відносна стабілізація і так по колу. Ну, ми розуміємо логіку маніакальну Росії, тому цей сценарій також потрібно враховувати. Більше того, понад сімдесят відсотків потужностей, як повідомляє Рябцев, потужностей ТЕЦ вже виведено з ладу, на жаль. Факт другий, друзі, чому лопаються труби? На цьому треба заакцентувати увагу і окремо сказати. Справа в тім, що зараз в мережі там фактично сотні світлин від, ну, якщо не сотні, то до сотні точно, світлин від киян, від гостей столиці, від жителів Київської області, з других інших регіонів, як в будинках тріскаються батареї, чи там масово лопаються труби. Це ланцюгова реакція. Так, після масованого обстрілу дев'ятого січня в багатьох районах просто зникло світло, разом з ним зупинилися насоси, що качають гарячу воду по системах опалення. І коли циркуляція зупиняється в мороз, вода в трубах замерзає, розширюється і, самі розумієте, розриває метал. Ось так, до речі, заливає під'їзди. Подивіться, люди там підкладають спеціальні, ну там, я не знаю, що це, ванночку таку підклали для того, щоб збирати воду. Так, комунальники змушені зливати воду з цілих стояків, щоб уникнути масового руйнування. Але десь це не встигли зробити, і от результат – тисячі заморожених і пошкоджених, ну не тисячі, давайте також не перебільшувати, пишуть в мережі тисячі, не знаю. Думаю, що не так багато вже, але зрештою є великої кількості пошкоджені будинки саме у контексті ось такої ситуації. Відновлення після такого – це не тиждень, це місяці робіт, і це також потрібно розуміти. І от на тлі цієї всієї непростої, м'яко кажучи, ситуації розгортаються дві болючі історії. Перша – це людські трагедії. На жаль, вже є загиблі, тому що в Деснянському районі Києва через отруєння чадним газом від генератора загинула ціла сім'я. Це жахливий приклад того, як там відчай фактично змушує людей шукати порятунок, але там брак інформації, елементарні, я не знаю, застереження, вони призводять до фатального результату. І цей випадок має стати нагадуванням для усіх, що генератор в приміщенні чи на балконі, як в конкретно цьому випадку, це смертельна небезпека. На жаль, вся родина загинула, і хочеться висловити слова співчуття і жалю. І друга історія – це публічний конфлікт між президентом Володимиром Зеленським і мером Києва, очільником столиці Віталієм Кличком. Зеленський там фактично прямо звинувачує столичну владу у недостатній підготовці і у пасивності, порівнюючи Київ і Харків. Київ не готовий, Харків, прифронтове місто, фактично готове. І тут мені, до речі, важко не погодитись. До речі, треба сказати, що він правий. Президент в цьому сенсі правий. Чому місто з найбільшим бюджетом в Україні так, вибачте, хріново підготувалося до обстрілів і до зими? Що ніхто не знав, що так буде, чи як? Що було зроблено на такий випадок?
Але даруйте за емоції. Віталій Кличко, до речі, своєю чергою відповів, і відповів доволі різко. Він назвав такі заяви знеціненням праці тисяч комунальників і енергетиків, які цілодобово працюють на морозі. До речі, респект всім комунальникам і енергетикам, просто величезна подяка. І він там навів цифри, мовляв, кількість будинків без опалення вдалося знизити з шести тисяч до чотирьохсот, і запевнив, що всі лікарні і е, пункти обігріву вони працюють. А ще Кличко згадав свою е, суперечливу пораду киянам, ну, м'яко кажучи, суперечливу, які, як, якщо мають можливість, повинні виїхати за місто. І сказав про те, що мені там байдуже на рейтинги. Я, чесно кажучи, не знаю, при чому тут рейтинги. В будь-якому разі до виборів ще дуже і дуже далеко, але ця його заява про евакуацію чи про масовий від'їзд зі столиці, ну, вона явно була не обдумана. Давайте скажемо чесно, куди виїхати, як виїхати, чим виїхати, а де, а що ви для цього зробили, так? Де організовані маршрути, де там транспорт, а куди в Житомирську область виїздити? Ну, от куди, куди виїздити? Мільйонник, місто мільйонник. Ну, виглядає це все не ок, м'яко кажучи. Чимало людей е, злякалося, друзі, з ось цього слова «надзвичайна ситуація в енергетиці» і почали писати масово, що це означає. Але в енергетиці конкретно це технократичний термін, так би мовити, це не воєнний стан два нуль, це механізм, що дозволяє системі виживати. Ось що це означає на практиці. Перше – відмова від ринку. Так, звичайні контракти на купівлю там електроенергії тимчасово заморожуються. Диспетчер НАК «Енергоатом» і «Укренерго» отримують право розподіляти струм не за договорами, а за єдиним критерієм. Критерій такий, що найважливіше для виживання. Все. Пріоритет номер один – це лікарні, водоканали, це зв'язок, це об'єкти оборони. Побутові споживачі, як ви розумієте, далі вже йдуть в рейтингу пріоритетності. Друге – це аварійні відключення замість графіку. Не буде. Ну, кияни точно вже знають, тому що немає графіку у нас погодинних відключень. Тепер лише графіки аварійних відключень. Так? Відключають різкіше і не на, на невизначений термін, щоб миттєво зняти там навантаження зі зруйнованої системи. Диспетчери отримують дозвіл на такі перемикання в мережах, які за нормальних умов заборонені правилами безпеки. Так, можна там заживити частину міста через резервні лінії, навіть якщо це тимчасово погіршить ситуацію умовно в сусідньому районі. Це як, знаєте, екстрена операція на живій системі. Головне, це не про обмеження ваших прав. Це про те, щоб запобігти колапсу всього цього. Давайте заспокоїмося і не будемо тут розганяти паніку. Отже, друзі, ситуація насправді надзвичайно складна. Це треба розуміти і усвідомлювати, але знову ж таки не панікувати. Що ми можемо зробити зараз? Перша – координація, а не конфлікти. Суперечки там на публіці під час кризи – це розкіш, на яку ми просто не маємо права, і потрібен єдиний комунікаційний штаб. А щоб цих суперечок не було, треба робити місцевій владі все можливе від себе.
Щоб не було подібного. Друге – це максимальна допомога комунальникам, обладнання, запчастини, захист ремонтних бригад, підтримка. Та комунальники і енергетики працюють, ну це просто герої, це просто герої. Третє – це масове інформування про безпеку там генераторів, печей, про адреси обігрівальних пунктів і так далі і тому подібне. Потрібно е, підходити до ситуації з холодною головою, в першу чергу, позбуватися, друзі, емоцій, тому що і так ви самі зараз розумієте, що ситуація непроста, м'яко кажучи, але ось так вона нині виглядає. Росія хоче зробити Київ абсолютно непридатним для життя. І це не мої слова, це слова американських журналістів. Вони про це пишуть сьогодні і говорять про те, що, на жаль, там ракети у Києва закінчуються. Я не знаю, насправді, що додати ще в кінці. Просто хочу сказати, що ми все переживемо, ми все витримаємо і точно не здамося. Це не перша і не остання така зима, якою б складною вона не була. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.